Привіт, друзі! Я рада вітати всіх, хто зайшов на мій канал, на канал Репетитор з математики. Сьогодні ми з вами продовжимо дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер Математика десятий клас. І заглянемо сьогодні в другий розділ тригонометричні функції, що міститься в частині алгебра. І подивимось з восьмого параграфа радіанне вимірювання кутів, розв'язок прикладів вісім шість, вісім десять, вісім дванадцять. Відео зроблено по вашим проханням. Кого цікавить теорія на тему радіанне вимірювання кутів, то дивіться посилання в описі, там є не тільки це відео, а й ще цікаві відео по тригонометричним функціям. І так, вперед! Завдання вісім шість має умову, кутом якої чверті є кут, і задані ось такі чотири кути в радіанах, тому що тут фігурує пі, як ви бачите, а не позначення градусів. Тому треба спочатку зрозуміти, які взагалі чверті в радіанах ми маємо, а потім уже шукати, кутом якої чверті є конкретний кут. Ну, давайте згадаємо координатну систему і згадаємо, що у нас є чотири чверті, починаючи з першої, де х додатній, y додатній, перша, друга, третя і четверта. Так от, щоб зрозуміти в радіанах, які це чверті, тому що в градусах ви знаєте, що це дев'яносто градусів, плюс ще дев'яносто – це сто вісімдесят, плюс ще дев'яносто – це двісті сімдесят, і плюс ще дев'яносто – це триста шістдесят. То щоб зрозуміти, що це в радіанах, давайте згадаємо основне співвідношення між градусами і радіанами, що сто вісімдесят градусів – це пі радіан. Оце співвідношення ви повинні зазубрити на пам'ять. А вже від нього далі ми можемо будь-які градуси знайти через радіани. Так давайте знайдемо. Дивіться, що таке дев'яносто градусів. дев'яносто градусів, щоб знайти, що це, то треба домножити їх на пі і розділити на сто вісімдесят. Тоді це буде пі на два радіан. двісті сімдесят градусів, це так же само ми можемо знайти через пропорцію, це буде три пі на два радіан. триста шістдесят градусів – це триста шістдесят помножити на пі поділити на сто вісімдесят, це два пі радіан. Отже, в системі координат, дивіться, ми можемо позначити, що ось це пі на два, ось це пі, відповідно, ось це три пі на два, і ось це у нас два пі радіан. І тоді ви бачите, що у нас, відповідно, кожне значення може попадати між цих проміжків. Якщо попадає, наприклад, між значеннями пі і три пі на два, то це буде третя чверть. Точно так же ми можемо йти і в обернену сторону, тому що, як ви бачите, кути можуть бути від'ємні. Тоді тут у нас буде мінус пі на два радіан, мінус пі, мінус три пі на два і так далі. Ну, давайте по порядочку, по прикладам і подивимось. Дивіться, перший приклад дев'ять пі десятих. Щоб зрозуміти, що таке дев'ять пі десятих, а ми бачимо, що у нас радіани на осях позначені з знаменником два, а задано нам дріб знаменником десять, то треба приводити до спільного знаменника, щоб ви зрозуміли, куди попадає це число, а воно, відповідно, записано дробом. А дроби ми можемо порівнювати, запам'ятайте, тільки з однаковими знаменниками. Візьмемо пі на два і приведемо до спільного знаменника десять. Тоді треба і чисельник, і знаменник домножити на п'ять, тому що не вистачає, якщо два домножити на п'ять, вже буде десять. Тоді це перетвориться в п'ять пі десятих. Дивимось, п'ять пі десятих ми порівнюємо з дев'ять пі десятих.
Зрозуміло, що п'ять пі десятих менше, ніж дев'ять пі десятих, тому що п'ять менше, ніж дев'ять. Тоді ось це пі на два, якщо воно менше, ніж дев'ять пі десятих, то значить ми проходимо через пі на два. А чи доходимо ми до пі? Пі – це якби одиничка, а дев'ять десятих пі – це менше одинички. Значить, можемо зробити висновок, що дев'ять пі десятих, воно, по-перше, більше пі других, тому що ми це довели, привівши до знаменника десять, але менше, ніж ціле число, якби одне пі, то це кут другої чверті. Далі йдемо другий приклад, мінус два пі на три. Якщо ми йдемо в знаки мінус, ми опускаємось уже вниз, йдемо за годинниковою стрілкою, то так само ми відкладаємо спочатку дев'яносто градусів, а тобто пі на два, але знаком мінус, тоді це буде мінус пі на два. То давайте порівняємо мінус пі на два і оце задане нам число. Ну, оскільки знаменник тут три, а тут два, то ми повинні прийти до спільного знаменника, тому що дроби можемо порівнювати лише з одним знаменником. три і два, який спільний знаменник? шість. Тоді ми спочатку приведемо ось це число до знаменника шість. Наскільки треба домножити, щоб стало шість? На два і чисельник і знаменник. Тоді це буде мінус чотири пі шостих. Добре. А тепер візьмемо мінус пі на два і також приведемо до знаменника шість. Наскільки треба домножити, щоб стало шість? На три. Тоді це буде мінус три пі шостих. Мінус три пі менше, ніж мінус чотири пі шостих. Значить, дивіться, якщо це задане число більше, ніж мінус пі на два, то значить ми ще далі йдемо, продовжуємо рух. Значить, дивіться, ось це задане число, якщо воно більше, ніж пі на два, то ми пішли ще сюди, але не доходимо до мінус пі, тому що це дробове число, і ми до мінус одинички не доходимо. То значить, то це задане число попадає в проміжок від мінус пі на два до мінус пі, це кут третьої чверті. Третій приклад – пі двадцятих. Пі двадцятих – це додатній кут, значить будемо йти ось так, проти годинникової стрілки, пі двадцятих. Щоб порівняти з пі на два, то треба привести до спільного знаменника двадцять. Тобто візьмемо пі на два і приведемо до знаменника двадцять. Для цього треба помножити і чисельник, і знаменник на десять. Тоді це буде десять пі двадцятих. десять пі двадцятих – це більше, ніж пі двадцятих, тобто порівнюємо чисельники десять і один. Так, звісно, більше, значить пі на два більше, ніж той наш заданий кут, значить кут менший, ніж пі на два, ну і відповідно більше нуля. То можемо вказати, що ось цей пі двадцятих кут, він більше нуля і менше, ніж пі на два, значить ми попадаємо в першу чверть, отже це кут першої чверті. І четвертий приклад. п'ять пі на три. п'ять пі на три – це більше, ніж ціла частинка пі, тому що ми бачимо, дивіться, що у нас чисельник більше, ніж знаменник, тоді це пі і ще щось. Тоді ми ясно, що пройдемо пі, а чи дійдемо ми до три пі на два? Тому будемо порівнювати п'ять пі третіх і три пі на два. Між цими дробами спільний знаменник шість. Тому давайте спочатку знайдемо, що таке п'ять пі третіх знаменником шість. Домножити треба і чисельник і знаменник на два, тобто це буде десять пі шостих. І порівняємо три пі других. Приведемо до спільного знаменника шість. Тоді треба домножити чисельник і знаменник на три.
Тоді це буде дев'ять пі шостих. дев'ять пі шостих менше, ніж десять пі шостих. Отже, кут ще далі проходить. Тобто оцей заданий кут, він більший, ніж три пі на два. Отже, можемо сказати, що заданий кут більший, ніж три пі на два. І не доходимо ми до два пі, тому що два пі це буде шість пі на три. Отже, попадаємо, ми проходимо три пі на два і попадаємо ось в цю чверть, а це кут четвертої чверті. Далі йдемо. Задача вісім десять. За допомогою калькулятора знайдіть число з точністю до сотих. На калькуляторі інколи є кнопочка задана пі. Но якщо її немає, цієї кнопки пі, то ви просто повинні запам'ятати, що пі – це три цілих чотирнадцять сотих. І завжди в задачках, де у вас треба буде потім знайти кути інші, відмінні від табличних, то ви тоді можете підставляти замість пі три цілих чотирнадцять сотих і розв'язувати якесь завдання. В даному завданні треба поки що не тригонометричні функції знайти цих кутів, а просто кути. Просто кути – це значить просто працювати з числом пі як числом три чотирнадцять. Якщо є у вас кнопочка на калькуляторі, ви нею користуєтесь, тоді точніше буде у вас значення. Тобто калькулятор видасть число більш повніше, а якщо ви не маєте цієї кнопочки, то можете скористатись значенням три чотирнадцять, це округлене значення. І так, перший приклад, мінус пі поділити на п'ять. Ви берете на калькуляторі, якщо немає кнопочки, набираєте мінус три цілих чотирнадцять сотих і ділите на п'ять, і отримуєте результат. В другому прикладі треба пі розділити на десять. Отже, на калькуляторі ви натискаєте три цілих чотирнадцять сотих, значок ділення на десять, і це буде при округленні до сотих нуль цілих тридцять одна сота. Третій приклад, мінус одна ціла п'ять десятих пі. Що таке одна ціла п'ять десятих пі? Це ж тут якийсь знак між ними стоїть. Це знак множення, ви пам'ятаєте, якщо ніякого знака немає, то це не плюс, не мінус, не ділення, це множення. Отже, на калькуляторі ви берете мінус одна ціла п'ять десятих, множите на три цілих чотирнадцять сотих, це пі. І округляємо до сотих, маємо результат. І вісім пі. Тут також знак множення. Отже, вісім ми множимо на три цілих чотирнадцять сотих і маємо результат. І приклад вісім дванадцять. Також з допомогою калькулятора і округліть до тисячних, але вже треба тут знайти значення тригонометричних функцій. Синус, косинус, тангенс і котангенс. На калькуляторі у вас є ці кнопочки синус, косинус, тангенс, як правило, має не Т Г позначення, а тан. А котангенса у вас немає. Котангенс, ви повинні пам'ятати, що це одиниця поділити на тангенс. Якщо на калькуляторі немає кнопочки пі, то ви пам'ятаєте, що пі – це три цілих чотирнадцять сотих. І при користуванні калькулятором і знаходженні вже саме тригонометричних функцій, певних аргументів в радіанах саме, а не градусах, треба переключити градуси на радіани. На деяких калькуляторах це там G і R позначення. Я, от, от, наприклад, користувалась калькулятором в своєму мобільному телефоні. То у моєму калькуляторі на телефоні це кнопка рад і дег. Якщо ви включаєте рад, то кут ви будете визначати в радіанах. При ще раз натисканні на цю кнопочку з'являється дег, дег – це кут в градусах. Отже, перш ніж набирати нуль вісім, то подивіться, як ця кнопочка в якому у вас режимі, тому що якщо ви вже наберете косинус нуль вісім, а там позначення дех, то це порахує вам калькулятор нуль вісім градусів. Тому спочатку ви встановлюєте кнопку рад, а вже потім натискаєте там мінус три, чотири, два і так далі. І так, встановили на калькуляторі кнопочку визначення кутів в радіанах, і далі ви набираєте синус і від якого аргумента мінус три. Може бути на калькуляторі що спочатку мінус три, а потім синус, а може бути в послідовному записі, тобто синус від мінус трьох. І округляємо результат до тисячних, у вас повинен бути отакий результат, перевірте. Далі, другий приклад. Тут уже фігурує пі, нуль вісім пі, і знайти косинус. Тобто ви розумієте, що нуль вісім це помножити на пі, пі це три цілих чотирнадцять сотих, тому спочатку ви знаходите число нуль вісім помножити на пі, це буде дві цілих п'ятдесят один тридцять три, і тоді знаходите косинус, і це буде мінус нуль цілих вісімсот дев'ять тисячних. Далі тангенс мінус пі поділити на дванадцять. Пам'ятаємо, що пі це три чотирнадцять, ви повинні знайти аргумент, а саме мінус три чотирнадцять поділити на дванадцять, це буде ось таке число. І від нього знайти тангенс, то в результаті у вас повинно вийти мінус нуль цілих двісті шістдесят вісім тисячних. Перевірте. І котангенс, увага, як правило, котангенса на клавіатурі калькуляторів немає. Но ви пам'ятаєте завжди, що це обернені функції, тангенс і котангенс, тому котангенс чотири цілих дві десятих це буде одиниця поділити на тангенс чотири цілих дві десятих радіан. Тоді ви знаходите на калькуляторі спочатку тангенс чотири цілих дві десятих, а потім застосовуєте кнопочку або одиниця поділити, або просто записуєте спочатку одиниця поділити на тангенс чотири два, і у вас повинен вийти ось такий результат. Розібрались? Надіюсь, я дуже старалась. Тому, якщо відео вам сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, а хто не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом розглядати різні приклади, від простих до складних. Якщо у вас якісь проблеми з якимись прикладами, то ви пишіть в коментарях, ми розберемо ці приклади. І я постараюсь, щоб вони для вас не були такими складними. До нових уроків! Все буде Україна!